Слава Україні! І чергового тракторця підігнали для огляду, як і казав, маємо два цікавих, ні, маємо три, але два свіжих трактори на нашому майданчику. Це є Mitsubishi MT286, 28 кінських сил, 96 рік випуску. Кабіна в дуже хорошому стані, панелі капоту відверто в поганому стані, бачите, от чого і зробимо на нього знижку, бо капот в поганому стані, передні шини стерті, є тріщини, задні шини, власне, мають теж трішки тріщин, але це є Bridgestone і, в принципі, в непоганому стані. Давайте попробуємо. Тут, напевно, от, можна підняти, опустити. Дуже зручно. От навісочка піднімається, опускається, і тут, напевно, ввімкнути можна кут нахилу теж регулювати гідроциліндром. Зручно. Підійшли, підняли чи опустили і собі працюєте. Що по колесах? 11,2 на 26, а передні Bridgestone 7 на 16. По технічному стані, в принципі, є підтікання на баці підтікання солярки. Усунути можна, не було часу, знаєте, в нас реально багато було відвантажень, багато роботи. Укомплектували, перевірили, працює, в принципі, доволі коректно все. Робимо знижку. Робимо теж знижку для от усунення таких там недоліків, які залишилися, бо реально не встигаємо це робити. Є клопоти, звичайно, з персоналом в плані наявності. Зараз всі такі вони. Давайте ще оглянемо кабіну, бо вона тут варта уваги. Дуже герметична. Заглушимо, щоб воно не працювало. Вона тут дуже герметична. Є люк. Бачимо кондиціонер. Передні щітки, задні щітки, аудіопідготовочка є. Що тут? Звичайна коробка, вал відбору в дві сторони. Тобто є реверс, є звичайний від 555 до 1294, 4 швидкості. Ну і в звороті воно там повільніше, бачу 500, 700 і 1100. Коробка тут автоматична, реверс, напрацювання 2,55, в принципі, крутить. Функція оберт на місці теж якби працює, є супер оберт на місці, гальма підключається, ну але і оберту на місці якби цілком достатньо. Чи працює кондиціонер, не вдалося перевірити і переконатися в цьому, оскільки ну, температура на вулиці плюс 15 сьогодні, і воно, в принципі, холодом дує, що так, що так.
З цікавого, що ще? Грунтофреза на швидкоз'ємі. 171 см, вже її повісили. Рівень горизонту теж якби працює, це теж перевірили. Ножі на ґрунтофрезі ще в дуже хорошому стані, крайнє підношення, серединка, бачу, що ножі є хорошими. Глибина тут поличка регулюється, автоматично виставляється. Ось такий доволі приємний тракторець. І знову ж таки, те, що я вам і казав, є на нього приємна пропозиція від нас. Ціна була очікувана нами, коли ми його передбачали, що будемо продавати 10 900 за комплект. І зараз ми на нього зробили хорошу знижку, і вартість цього комплекту буде становити 9300 самовивозом з нашого майданчику. Чи дорого, чи недорого, пишіть, коментуйте, приїжджайте, тестуйте. Ну, вартий уваги трактор, звичайно, ще потребує трішки рук. По шинах, в принципі, в майбутньому заміна передніх шин. Ми це все врахували і, власне, для людини, яка знає, що робити з тракторами, покращити там візуальний стан, розібратися з потьоками, власне, палива. На це все вони не критичні. Це все можна просто працювати, їздити так. Але ми розуміємо, що заплативши такі гроші, хочеться мати ідеальний трактор. Тому 9300, не 10 900, 10,5, 9300. Приїхати, забрати цей комплект. Mitsubishi, 4 циліндри, VRM-Техніка, Івано-Франківськ. Багато тракторів, цікаві моделі, хороші ціни. Телефонуйте, екскаваторчик. І від маленького, від 4300 трактори в наявності. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення.